Фейковий чи справжній дофамін? Зараз тобі розкажу таке, що ти завжди будеш шукати справжній дофамін. Ну, давайте згадаємо, що дофамін – це нейротрансмітер, або як його простіше називають, гормон щастя, який береться з того, що людина чогось досягає, щось позитивне має. Це, до речі, це гормон, який пов'язаний з нашою мотивацією. Так ось, фейковий дофамін – це коли ти сидиш, скролиш цей інтернет, це коли ти дивишся в соцмережах, і це коли ти не можеш зосередитись більше, ніж одна-дві хвилинки, це коли ти прокрастинуєш, це коли ти перекусиш. Тобто ти шукаєш легкий дофамін без особливого напруження. Але є справжній дофамін, а справжній дофамін треба заробити. І справжній дофамін приходить до тебе, коли ти тренуєшся, качаєшся, долаєш себе, коли ти сидиш зосереджено, читаєш книжку. Да, спочатку буде складно, але потім ти отримуєш справжній сильний дофамін. Справжній дофамін приходить, коли ти долаєш і досягаєш. А тепер дивися, в чому проблема. Завжди йде конфлікт між фейковим дофаміном і справжнім дофаміном. І якщо ти присідаєш на фейковий дофамін, трагедія полягає в тому, що ти нічого не зможеш досягати, ти не зможеш відкритися, ти не зможеш самореалізуватися, ти будеш просто деградувати, дивлячись постійно тільки відео якесь в соцмережах, тільки перекушуючи, тільки шукаючи, чатуючи за легким дофаміном. Тому шукай справжній якісний дофамін, і буде тобі щастя.